Буквально вибили зізнання із чоловіка працівники міліції у Черкасах. Потерпілий був змушений взяти на себе відповідальність за нібито скоєний ним кримінальний злочин. В У М В С на подію відреагували раптово. Двох оперативників, які застосовували фізичну силу, вже відсторонено від займаних посад.
Випадок стався двадцять сьомого березня в Придніпровському райвідділі міліції у Черкасах. Громадянина затримали за підозрою у викраденні велосипеда. За словами потерпілого, зізнання із нього правоохоронці отримали за допомогою фізичної сили та заборонених засобів впливу.
На руці від стульчика синяк остався, потім на коліні осталися сліди від електрошокера і що ще?
Наручники може.
От наручників осталися пере, ну, не загни, як, типу як загниві.
Органи задіяні, органи якісь були, були забої якісь.
Загни, а? Е, ну, болить голова і серце.
Керівництво У М В С відреагувало на подію. Начальник управління узяв розслідування під особистий контроль. Двох оперативників вже відсторонено від займаних посад.
Чи винен, чи не винен громадянин, ніхто не дає дозвіл бити його. Перше, щоб люди не боялися звертатись. І по-друге, щоб був результат, щоб побачили, що якщо один по одному факту є результат, то він буде і по інших фактах.
Матеріали справи розглядатиме прокуратура Черкаської області. Потерпілого ж направили на судмедекспертизу. Наталія Кулик, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.